Урок шістнадцятий. Якщо література від біди не рятує, тоді чого ж вона, голубонька, вартує, писав Юрій Кириченко. Задумались із діжечки грибочки, сумирні, мов штахетні голубочки. Література і є життя. Ми знаходимося в Міжнародному літературному фонді імені Павла Полуботко. Емблему фонду ви бачите за мною, розробив Василь Якович Чабаник, геніальний майстер. Ну, це такий емблема непроста, я потім вам про це все розкажу. Зікурат. І чому він, ця емблема і цей фонд, і все це виникло на оцьому місці, де знаходиться цей будиночок. Будинок. Ми ж вивчаємо історію Києва, там у нас в плані є, і все це віднайшли. Але ж не про це. Народ за українську Україну, за суть її блакитну золоту, а вітер котить полем Кураїну, завинену в безпомічність святу. Що нам треба розуміти, щоб у нас цієї безпомічності не було святої, щоб у нас відбулися, здійснилися мрії, щоб в будинку були тільки щасливі люди. Ну, мабуть, те, що визвольний рух у сучасному розумінні не обмежується збройною боротьбою і не обмежується грантами чи не грантами, і не обмежується для ремонту будинку, і не обмежується навіть ремонтом будинку, і не обмежується грошима. А він включає в себе політичні, культурні, інформаційні та духовні виміри. І на цьому треба акцентувати, тому що ці поля, з яких ми складаємо ці тіла, вони ж великі і об'ємні. Слухайте, не можна ж тільки брати три ноти, до, ре, мі, три чакри, раз, два, три, три кольори. Не можна тільки брати, ну, із райдуги. Ще є четвертий колір, колір серця, ну, на основі якого створена наша філософія. А ще є п'яте, е, е, п'яте тіло, в якому ми живемо, детермінізм, кармічне тіло або причинно-наслідкове тіло. Як ми спостерігаємо це в нашому будинку? А дуже просто, як час міняється. З двохтисячного року ми перейшли в епоху Водолія, де вже йде розмежування жива вода, мертва вода. Ми пішли, йдемо, не змішуючи ці, ми йдемо за живою водою, тобто в струю з часом ми йдемо. Тому у нас кармічні процеси відбуваються дуже швидко, і їх видно.
тим, хто за цим спостерігає. І не видно тим, хто або не розуміє, або служить іншій вірі, або відстоює стару систему. Юрій Кириченко і разом зі мною двадцять три роки, тепер десять років без Юрія Кириченка, тобто я відстоюю одні і ті самі принципи. Поза системою, окремою темою, росою, тобто Божою милістю, яка активує траву. Трава – це що? Люди, народ. Живу. Оце і все. Тому що це жива система. А жива система, е, е, вона про що свідчить? Що смітники ставити на місце поховання репресованих священників не можна. Е, тому що потім відбувається нечаянно пожежа в першому під'їзді, загорається щиток, і всі люди страждають, тому що пожежники не можуть заїхати, тому що ті смітники пересунули до в'їзду. І пожежники не могли на машині в перший під'їзд, де живе Яніна, яка зі своїм чоловіком дуже дружно ті смітники перетягувала назад, от вона і весь той під'їзд страждав. Більше того, коли люди говорили, що смітники стоять на тринадцять метрів на відстані від вікон, і їх не можна так близько ставити, це порушення санітарних норм, які мають виконувати всі по закону, це не стосувалося Яніни і її родини. І так само, як не стосувалося Родика, бо він тут не живе. Так само, як не стосувалося Сержа, бо він над цим не думає. Так само, як не стосувалося Юлі, Юліани, тому що її вікна виходять в інший, в інший, на інший бік будинку. Зате сморід у першому підвалі, де прорвалася каналізаційна труба, яка п'ятдесят два роки без ремонту, ну, заглушила все. І Яніна посприяла тому, щоб у людей не було ні світла, щоб все це тхнуло, смерділо, але висновки вона ніякі не зробить, тому для неї особисто цей урок. І для тих, хто, ну, от, може, почне мислити. Якби всім цим було б нічого, не керував хтось. А хто, о, хто керує? Хто керує, зараз на поверхню повиходили ті, хто цими людьми керує. Сморід Юрій Кириченко, дві тисячі сьомий рік, відповів на ці питання. Напівзаборонена тема «Сморід в погонах» пам'яті Романа Єрохіна.
І хоча правоохоронна система є напівзаборонена тема, доки буде вона деренчати, як тут справді мовчати? Убивають, катують, гвалтують, а між цим Україну вартують. На усіх правових перегонах щільний сморід в погонах. Камуфляжна, цинічна система, не з фантастики класика Лема, гріх її трактувати довільно. Струнко, сміль, смірно. Ну, ось так. Ну, це ті, які, які стоять на охороні Янін, Родика, Сержа і Юліани. І так як все у нас тут прослуховується, відслідковується, і все це вже було, і все це продовжується, то дуже б хотілося прочитати вірш, який із книжки «Переселення земноводних», який ще написаний в дві тисячі п'ятому році, називається «Диптих про фанаберії та присмерк фірми Берія». Тобто країну стукачів, співців, пророків, живу в тобі, мов череві кита, вогнить поезія мої вуста, та хто її розгледить в нетрях ночі? Гупа стишено край вушка, дихає в потилицю комітетівська наружка, мать би її в милицю. На всіх стріт і сіті, на поета сіті, пильнують стежину доньок і дружину. А як втомляться вночі, службу псів несуть сичі, хоч на вигляд паничі, з них найкращі стукачі. Ці без фанаберії вишколом от Берії. Два. Лисом крадеться край вушка, дихає в потилицю, незалежницька наружка, мать би її в милицю. Пада під колеса тінь довготелеса, на всіх стріт і сітті, на поета сіті. Випорсатись годі, жде курок на зводі, призваний до діла, кишнуть душу з тіла. Та є вже фанаберії сильніші стилю Берії. Тобто література рятує, коли ти знаєш, коли, то ти озброєний. І ти розумієш чітко, що твої слова повторюють, повторюють про консерви розконсервовані, повторюють, про, повторюють ідеї, називають те чи друге і зовсім не тямлять нічого в творчості, зовсім не тямлять нічого в філософії. Ну, тому що агентура, вона Під тими, під ким вона ходить, ну вона ж така, як і їхні, їхній дах. У нас на другому повер... на дев'ятому поверсі дах протік, заливає щитову другий тиждень. Е, Керуюча компанія шукає, чий дах. У мене теж питання: а дах потік чий?